Ми завжди в час Великого Поста приймали на себе немаличкий якийсь молитовний подвиг. І в цьому пості благословляється читати по одній главі. Із нового завіта і робити посім поклонів з молитви «Отче наш за мир в нашій державі для того, щоб було більш цільним наше духовне розуміння, тому що Іван це має багато глав, а по суті тільки 49 днів, щоб було більше цінне наше розуміння в святого письма то благословляється читати на цей піст Євангелії от Апостола Іоанна», три послання Апостола Іоанна» і «Апокаліпсис апостола Іоанна». Це взагалі в сумі складає 50 глав, нехай Господь допомагає кожному із нас достойно провести дні святого Великого Поста, щоб в радості, в мирі душевному зустріти великий праздник Світлого Христового Воскресіння. Амінь.